І я відрубився і прокинувся, так сказати, тільки на базі скійбус. У ну, мене було сердець. Дивилися на мене та вивчали, так сказати. Це було не дуже класно. Впустіть мене клас. Тоді до мене прийшов павучок чок Павучок чок чок, -чок. І я потрапив у свою голову. Поучок чок-чук більше за мене. Я був в маленькому камерам. Тик сказати, але хпешки у мене збереглись, тож. В атаку. Так скаже, я почав атакувати, але ніяк не є його перемогти. Тому що він Так Скажете, ну я уже, так сказать. Збирався здатися, але тут так, Прийшла тебе. Ну її голос. Тоді я вирішив, що мені треба битися, боротися, до кінця, до файти. Я став титанчиком знову нарешті. І своїм реактором звільнився від контроля цього придушного повичка. Він здох. Так сказать, весело, весело. А я хотів вибрати. Що ж, я еволюціонував. Плюс 10 сердець, супер Так сказать, ну... Right. Right. Астелавіста! Скідагі! Я звільнився та полетів темна. Але перед тим, звісно, я почав розчиняти все підряд. Пострашивши Но нормально так, я вже полетів і зустрів з-під пивочку. Що ж, э, друже, а вибач, можеш мені ніх пилить, а то вони у мене величенькі. Пилочка почав атакувати. Так сказати, він був швидкий, він літав постійно всюди. Так він був досить розумним. Але, скажем так, файтинги це моя справа. Тож, Три... Два... Один... Го... Шууууу! Ну короче, коротше... Ми ніби були... Литекс Хезед Вайврон і Веліх Єрія. Спойлер, я переміг. А, це ж не спойлер, це вже дійсність. Боже... Тільки не знову! Тільки не ти! У мене половини ХП немає, я не можу витискати!

Він реально відволікся. На секундочку. Та блин, Ей, хлопче, подивись. Там, Там тебе Вумен Титан. І спікер Вумен Титан. Так ти смієшся з мене? Що ти в, та, ти в, в та, та, це не повірив? Ти це не реалістично? Окей. О, диви! Там тебе та Вумен, вона хоче з тобою посватиться. Та блин, на. Тут не працює нічого. Денемен і, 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 і я почав довжили він, битися. Ми билися довго, я і атакували сильно, але тебе в мене, так, так, так сказати, був трошки сильніший. Але тут спіки трошечки, коли ми хвилька мог глушити. А я вернувся на базу. Бо сказати, шансів у мене було приблизно нуль із нуля. Тут була тебе в умен. І принцип нормально.

життів. Було сказано про те, що у нас багато щось проблем. Було сказано взагалі про багато що. І це було проблемою ж, далі я полетів на алею мне Мені потрібно було зібрати для нового експерименту эксперимента. Ну в принципі. Я Ось у нас є пара скімбіді-тойлетів. Слухай, тебе переміг класичний титан камерамен, а я покращений титан камерамен. Які В тебе, блін, проти мене шанси. коротше. Ми всі думали, що Тріо діос дуже. Ми почали атаку. You were incredibly strong.

Даня класс. Вот зараз я что Данька. Вот Знаете, нарежьте, блин. Хуйба, той, от, перемогли. Нарешті. Так, тепер ви ідіоти. Робите те, що я кажу, або захай. Молодці. Вони не були дуже сильно раді, тому що... опинилися на базі, яку ще ніхто знайти не може. Але давай була дуже дуже, дуже рада. Вона почала експеримент і показала мені новий загін камера хто їм. Це не еліта, але хоча б щось. Ну, сподіваємося, що це буде справді якась еліта, а не просто це гін заради загону. На 71-й день тут. У нас нема досі ТВМ мене Титана, слухай. Надо вже якось вертати його. Готово. Я є, а свій власний Титан десь бригає-бігає.

І що ти по ходу? Але такого на щастя не було. Це есенс роу. Ну, кидайся, давай. Я тобі здобуваний дам, якщо перейдеш на сторона альянсу. І златом still the cinema man Ех, та блін, з нуль і ХП. Де моя суперрегенерувати? Without nowhere the TV О! Треба воно! Бо? Oh, oh, боже, ты за порятунок, але. Телепортуйся наплоть! Телепортуйся, ти, Жінко! Телепортуйся! Окей, відведеш тоді телепортуйся, будь ласка!

On day seventy-seven, I returned to the base. With the large TV man in my were really The didn't deserve any of that. There was I could do about it right now, though. So I decided to distract myself with the building. Now that i had toilets, i to make a proper place for them. a few extra furnishings for Since the large TV man would be staying his areas. Well, this was shaping up to be a big night I built him a giant structure that was shaped and decorated to look like a TV screen. Inside, I made him a nice bedroom with a large and comfy bed and a room, with a room all TVs, so he could relax while watching them. When those two places complete, I one more thing to do. to do. I had to honor TV Woman. I figured the best way to do that was to create a memorial for her. I built a statue of her head, then made sure to place a lot of torches and decorations of her favorite things around it. I wish she could have seen it. This war had ich just gotten personal I was eager to take down the cinema man and the skibbity army as soon as possible. As I planned our next move, the large TV man came up to me. How are you holding up? Too many innocent people are losing their lives. I have an upgrade that could help make you stronger, but it's dangerous to install. I don't care. If it'll make me stronger, then I have to try. On days 79 to 80, I was back at the lab where I received my previous upgrades. The large TV man began to upgrade me. Okay, still. Короче, і починаємо процес обгрейд дебілізму. Дуже. Ти мене накільнив, головне. Будь ласка. Так, спогади про тебе, Бумен. Спогади про її смерть. Спогади про те, як вона мені щось говорить. Ехо стерпіля. Ти обгрейдиш мене сьогодні, чи ні? Un tagad ar 10 sirdīm, 10 sirdīm, 10 vēl ko, 10 mārciņām, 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 10 Take this! I started blasting through the toilet army using the goons and the goons against my giant enemy. The best that you can do. my power, sending all the skibbity toilets flying backwards from the sheer magnitude of my power. However, in battle wouldn't be that easy. Not only were there normal skibbity toilet minions, but there were larger spider skibbity toilets as well. Okay, yeah. It was compared to the ordinary. Giving them the advantage surprise so, making it challenging for me to land my attacks or to counter theirs the toilet forces were overwhelming me and i couldn't Chew regain the advantage but just then tv man ran over and joined the fight with his help we were able to defeat the nearby enemy but the

On, on days 81 to through 82 i arrived at the secret base you know, on the night there two skibbity toilets were performing a the man what are they talking about I made sure I wouldn't be seen in my hiding spot and listened in on the enemy to see what intel I could gather. How's the upgrade coming along. Excellent. Soon the Cinema Man will be flawless. But isn't he already the strongest yeah. Titan we've ever seen? Yes, but the Cinema Man has one problem. He can't track Max from the safety of his base. But that won't be a problem anymore once this upgrade stopped. is done. What does it do? The upgrade will allow him to track Max to anything, even whatever those pesky cameras are using to scramble his signals. What does that mean? The Cinema Man will be able to track Max's every move without yeah, any interference. Yes. we do With the dialogue. Titan yeah, out of the yellow way, yellow everyone yellow. will be forced hey, to surrender. Oh, no! Keep I can't let that happen! People. I took to the skies. I had sure. to figure out a way to remove my tracking device ASAP. On days 83 through 84, I turned back to the base to talk with the large TV man about removing my tracking device. The procedure is delicate, but I think I can do it. I'm gonna need a few things, though. I'm willing to do anything. Let's get this tracking device off of me! The large TV man handed me a list and I set off to search for the three Missing parts he would need. I started in a junkyard to see what sorts of scraps were laying around. It was just my luck that the reinforced saw blade was lying in the rubble. Next, I checked the ocean for a treasure. Ah, was a tracks, but I found I found a to posłał mnie na zjazd. Na który? I returned to the store and checked the list, only to realize that the final <sharp inhale> item I needed <sharp inhale> was a skippy toilet flushing handle. I have to go inside but the base to find, I find that. I never went inside. I in we have time. an idea. The large TV man walked

All signs, really coming in handy. After a while, I made it to a lab where a strange skibbity toilet was being experimented on. At oh, the end of the, the other room approach. was the handle ah, I was seeking. Like I better be careful. I began to scout my way closer and closer towards the final part. i everything went south when my tracker began to be wildly. The toilet abomination turns its ah. attention towards me. Nobody intrudes in my way and gets away with it. It jumped at me full speed, and I braced myself. Той, з ким зазвичай мене проблем бути немає, напав на мене, І з'явилися Є... так сказати проблемки. Бо він, блін, почав атакувати мене. Але за що мене? За що? Коротше, атаки продовжувалися і продовжувалися і продовжувалися. Біжеться, скільки біжеться. это, да, да, честно. А -а -а. Ч ⁇ ж, битва, давай. Э атака, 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 короче. Супер атака. Просто делись, я просто сломанный с этим сын. Почему Вин меня так сильно думает? Я, блин, тан. Ну, в принципе, ок. <свист> <свист> Короче, я забрал подъёмную талию и решил смыть её дружи, Не, в тали, измыть, не <свист> дружу ни с какой Тобі від мене не втекти в німць. Ну і, в принципі, я вирішив що можу лікати, так можу пікати. А він літати не міг. Я вернувся на базу і віддав ці деталі цьому твп-мунду. А то вагорілка, пила і автофактиків бігі туалету дебіла. Елемент почав проводити спецопераїчно. <реклама> careful! Да у на хп, придурку! А -а -а -а. Ты, придурок, <реклама> Ты не ж, миш, что Что-то, <реклама> <Так реклама> <так реклама> <скажу. реклама> <Сможу? реклама> Стоп, ты? Не, дружи, ты, ты не дистанцируешь. Ты идешь нафиг. Luckily for me, I was back да in my ты счастью для меня, я, я, я был в Я развернул разрушительный шквал своих способностей. И на этот раз они легко разбили неосторожные защиты, нанося значительный не было бы Блин, честно, сколько походов сбили Мені він a definite move you've been Трошечки, блин. Ну так, не шел прям сильно, но трошечки, чтобы мне не было трошки легче, блин, DFC. А, короче. Файтинг был нормальный. А лески не будет летать. Что так,

Ну і звичайно зробив тусу. Бо нам потрібно чилити спочатку. Усі на чил. тун тин тан тан тин тун тан тин тан тин тун тан тин тан тин тун тан тин тун тан Thanks for the rest of the relaxation, Max. Take this! He handed me a question with Just then, the large TV man walked up to me. I have some important news. I'm detecting a familiar signal, but I can't place my finger on what. I'll investigate. I think this guy's unsure I will be waiting for me. On days 93-94, I arrived at the source of the signal to discover the TV woman having connected to a power line. I couldn't believe my eyes. TV woman, is it really Video. you I flew up towards her, but she didn't Allô? respond. Suddenly she turned around and attacked me with her fire attack. Ah! The The TV woman. Woman went with she she didn't want but but was everything had. had something terrible Ты чого, блин? Ты чого мене атакує, Шало, я движусь. Ты там, блин, я башню. Э, у Дава! Я сентиментально не мог. Ну а блин разочный. Ты шо мне на реште схадала, блин? Ура! Ты бы да схадала, нарешті, блин. Уяви, как будто рады менфет, что тебе побела, блин. They could still be close by. Well, on the I returned back to the base with the TV woman. I wanted to catch up with her and make sure everything was okay. I'm so glad to see you again. Uh, відповідь по приколу. Коротше кажучи, база скибіді тої летів і всякі a... такі blur, атаки починають. Лишилися чотири oh, з яких сотий буде тільки випуск. Або ви дивитесь про вибуху. Коротше, карта. YAKARTA! YAKARTA! yakarta Ninety-seven through ninety-eight, I arrived at the location of my man The place was full of countless oh. different guns and swords, all mined. Ау скільки тут усякого пострілять по підривать по всі кто порубить. Я все це забираю. Скільки не череп. Ти не череп, але тебе теж треба поки бок побити трошки. Друже, якщо у тебе нема колонок і телевізора, то ти не ду ни маєш розуміти, що ракети тобі не сильно поможуть. Як ти. Ми стріляєш ним. Вот так! Я атакував всім, що в мене є. Відповідь він атакував якимись зразу, який в мене навіть не потрапляв. Коротше, битва розразилась, битва почалася тут небі. Битва була на землі. Ми бились у воді в космосі. Ми нищили один одного, ми вбивали все, що є. Ми нищили усе. Ми нищили усе.

Вибачайте нас, пошкінь, пройти. 99-й день. Підготовка. ТВФН. Це все, що в нас є. Готуй усіх, що є. Так, тобі базу. Так. Що ви їм таку фігову зброю роздаєте? Дайте їм базуки. Та не слабкі, а нормальні базуки. О, господи. О, Додатково кого на 5 сердечок? Мені подобається, запустите в умень. Починаємо списувати Майнкрафту у інших ютуб каналів. Ура! Финальный доби чи як? Може все могу.